Вітаю вас! Відповідно до земельного законодавства, кожен громадянин України має право на отримання безоплатної земельної ділянки, причому не однієї. В тому ж таки земельному кодексі обумовлені розміри земельних ділянок для ведення приватного селянського господарства, будівництва чи садівництва, а також прописані умови передачі з державної комунальної власності у приватне користування. Здавалося б, все чітко і зрозуміло, та на широкий загал закон не працює, адже упродовж багатьох років люди стоять у черзі і не можуть отримати землю, а реалізують задумане лише окремі. Звістка про те, що в селі Мізоч Здолбунівського району таким правом скористалися лише дві родини, а для воїнів АТО землі знайти не можуть, збурила селян. І про це дивіться далі докладніше у програмі «Перехрестя правди». Одного серпневого дня у Мізоцькому будинку культури відбувся схід села. Понад дві сотні обурених односельчан зібралося, аби почути пояснення і від селищного голови Богдана Похилюка, і від землевпорядника Анатолія Власюка щодо інформації громадських активістів про передачу земельних ділянок своїм родичам. Зокрема, в листівках йшлося, що з земель запасу Мізоцької селищної ради по 2 гектари отримали дружина, теща, тесть, сваха, свекор та зять селищного голови, а також сам землевпорядник, його дружина, теща, тесть та свекор, котрі ніякого відношення до їхньої селищної ради ніколи не мали.
Формально земельний кодекс не містить обмежень щодо того, наприклад, що громадянин може приватизувати земельну ділянку тільки в тому населеному пункті, де він проживає. Ні. Формально громадянин може приватизувати вільну від забудови земельну ділянку, яка відповідає критеріям і в місті Києві, і в Закарпатті, і в Криму, будь-де. Тому таких обмежень немає.
В минулому агроном приватного акціонерного товариства «Мізоцьке РТП» Ганна Омельчук каже, що такий підхід несправедливий по відношенню до решти громади, адже вона добре знає землі, що є в селищі, і вміє користуватися публічною кадастровою картою. Та спочатку перевірила інформацію в головному управлінні Держгеокадастру в області.
Ця інформація є в вільному доступі у нас, що на сайті, що, в принципі, за законом не заборонено. Ми цю всю інформацію поіменні списки дали.
От, в дійсності, хто які там займає посади, ми узнали лише через наш територіальний орган, що в дійсності ці люди займають такі-то, такі-то посади.
Коли ж інформація підтвердилась, хто саме прихопив стільки землі, пані Ганна вирішила негайно повідомити про це односельчан.
Я роздала спочатку ці листівки в неділю, зразу ж роздала на нас ринок в неділю, роздала всім людям, скільки могла, я 100 листівок відпечатала і роздала всім людям. Пішов резонанс. Так, пішов резонанс. Ну, мало того, резонанс резонансом, голова зразу в понеділок пішов у відпустку, його не стало. І резонанс резонансом, вроді ніякої дії, я поїхала сама від імені ініціативної групи до голови обласної держадміністрації на прийом.
Зустрітись з головою ОДА в той день Ганні Омельчук не пощастило, та від імені ініціативної групи розіслали листи в усі інстанції з проханням вивести на чисту воду тих, хто перехитрив громаду.
Це їх було законне право, яке передбачено законом статтею 121. І ніхто ніяких порушень не проводив. Я взагалі до цього відношення, будемо так говорити, маю, ну, зовсім косвенне. Бо тому що кожна людина, незалежно від того, чи це мій родич, чи це не мій родич, він мав право написати, і вони писали. І таких заяв у нас було, ну, не заява людей, які провели приватизацію земель. За останніх, у нас був проведений аналіз з 2008 по 2016 рік, близько 500 чоловік, які проводили приватизацію земель. З них більше 50 чоловік, які брали більше гектара землі.
Ми зверталися з заявами і в прокуратуру, і в СБУ, і в антикорупційне бюро, і в МВС. Прокуратура передала справу в МВС. На сьогодні відповіді нам, як ну, заявникам, активістам, не надійшло. Хоча я вже знаю з розмови з дільничним інспектором, що розслідування справи завершено і відповідь надана, хоча вона насправді не надана на сьогоднішній день. От, ну, тобто виходить ситуація, коли закон стає беззаконням, в розумінні громади це несправедливо, а в розумінні органів, які повинні на це впливати, все в рамках чинного законодавства.
19.05 я отримала лист, що ця справа вже знаходиться в Здолбунівській національній поліції. Виконуючий на той час обов'язки начальника поліції Криса Сергій Іванович доручив дільничому Мізоцької селищної ради Гірняку Роману Богдановичу займатися цією справою. Значить, які висновки можемо зробити наперед? До цього часу ми ще не отримали ніякої відповіді, але я наперед вам говорю, які висновки ми можемо отримати. Коли у регламенті Мізоцької селищної ради стаття 2.9 описується, що роботу дільничого інспектора перевіряє, веде голова селищної ради, про яку можна говорити далі висновки, правоохоронні висновки.
Чоловік Тетяни Костюк – ліквідатор аварії на ЧАЕС другої категорії. Жінка каже, що упродовж років зверталася до селищної ради, аби для їхньої сім'ї виділили 7 сотих землі, але все марно. Зайвої землі немає, тож сказали заяву не писати. Та коли дізналася, що і родина селищного голови, і родина землевпорядника стільки землі прибрали до рук, зрозуміла, що її і решту людей обвели навколо пальця.
8 числа я написала заяву, 8 серпня. Я так само звернулася з заявою, написала заяву виділити 2 гектари мені так само, у мене так само сім'я, так само діти. Вони взяли по 10, мені хай дадуть 2. Він сказав, що будемо рішати, але я сумніваюся, щось дуже він возмущається.
Селищний голова не може видавати своїм рішенням чи розпорядженням комусь землю, чи забирати, чи надавати. Це є дорадчий орган. І на сьогоднішній день селищний голова є тільки веде сесію, а вирішувати, кому давати чи ні, це є земельна комісія, проходить через земельну комісію. Тільки після того рішенням сесії виділяється земля. Це є 22 депутати, з яких завжди більша половина є на сесії. Тільки тоді сесія правомочна.
Безумовно, мають місце ситуації, коли люди роками стоять в черзі на земельні ділянки, їм кажуть, що землі нема, а потім ми дізнаємось, що земля, та виявляється, була і пішла в ті чи інші руки.
Приходив в селищну раду. Нам сказали як? Там і там. Повезли навіть землеміра в Ровно, в земляний кадастр. Він почав, що у нас землі нема. Як оказалося, зразу земля появилася. Але тільки на цю пору не дають.
Відслужив в АТО 1,5 року. От, мав звільнитися в квітні, а звільнився аж в жовтні 2015 року. От. Приїхав, оформив документи всі, все як має бути. Прийшов до сільського голови, написав заяву на земельну ділянку згідно закону. Мені відмова прийшла. Через кілька днів.
Чим мотивована?
Нічим. Нічим. Далі просто відмовлено, землі немає. Нема питань. Я через кілька днів приходжу знову туди. Земельна ділянка появилася в районі ровів. Думаю, що ж то за земельна ділянка, я ж виріс тут, я ж знаю ці землі.
Ольга Єфімчук каже, що дуже довго тривали перемовини активістів з депутатами селищної ради, аби на черговій сесії Мізоцької селищної ради таки заслухати звіт про наявність і використання земель запасу у період з 2008 по 2016 роки. Тож рахує, що першою перемогою стало включення цього питання до розгляду під час сходу села.
Був зачитаний детальний звіт землевпорядником, аж занадто детальний. Він Ну, це, мабуть, був розрахунок на те, що люди не зможуть то все вислухати, бо там 5 тисяч людей, які за цей період отримували землю. Хоча ми цікавились тільки тією землею, яка була видана великій площі і за межами населеного пункту. От. Ну, цей звіт вислухали, і хоч і селищний голова, і землевпорядник наполягають на тому, що все вчинене ними є в рамках земельного законодавства, але громада вважає, що це несправедливо. Можливо, це і в рамках земельного законодавства, але з моральної точки зору і з точки зору використання службового становища ми вважаємо, що для правоохоронних органів тут є неміряне поле роботи.
Частина земель були в 12-му році, з 12 по 13 забрані, а частина забралася в 15-му році. Це сама більша частина перед виборами. Оце перед виборами вже до місцевих рад, перед 25 жовтнем забралася частина земель.
У пошуках правди активісти з Мізоча стукали у двері різних установ і організацій, бо ж були переконані, що 20 гектарів на дві родини – це забагато. При цьому вони не обслуговують власноруч ці землі, а віддали їх в оренду під немалі відсотки. Тож хочеш чи не хочеш, решта селян таких переваг не мають, а значить, щось тут не так.
Ми вважаємо, що це несправедливо. І тому хочемо повернути ці землі у власність громади. А тоді хай громада вирішує відкрито, через депутатів, через пресу, що є такі землі, які розподіляються, кому в першу чергу їх виділити. У нас є багато малозабезпечених сімей, є сім'ї з дітками-інвалідами, які багато років лікуються, є сім'ї загиблих воїнів АТО, є тепер уже у нас заяви від самих воїнів АТО, які повернулися з війни, і їм тепер пропонують землі, які, ну, практично ніхто ніколи майже не обробляв чи на тих землях не будувався, тому що там або болото, або вже стали смітники, або ті землі заросли лісом.
Ще будучи в АТО, Олександр Рибак планував, як повернеться додому живим, то не буде працювати на чужого дядька, а візьме обіцяну від держави землю. Адже він в минулому механізатор. Удома на нього чекала жінка, двоє дітей та маленький тракторець. Що ще треба? Земельна ділянка і хазяюй. А виявилось, що для атовців в селищі хочуть спихнути таку землю, на яку з місцевих ніхто й не дивиться.
Під садівництво з правом забудови нам дають на території розваленої ферми, де корівники, ну, стара розвалена ферма, тому що там має колись бути вулиця. Якби там вже вулиця була, можна, я не спорю. Ну там, я не знаю, це просто абсурд. І, як казав товариш мій, рік одлазили по шахтах, по корівниках, по ровчаках і ще все життя на фермі жить.
І вже за якусь мить разом з чоловіками оглядаємо місцевість, де з обіцянок селищного голови невдовзі має з'явитися нова вулиця з будівель атошників. Рясно виріс бур'ян на місці старої ферми, однак добре прикриває сміття, яке роками звалювали односельці. Чоловіки кажуть, що якби була на руках техніка та пального достатньо, то цю землю взяли б охоче, а коли за годину роботи екскаватора треба викласти по 100 гривень, то мусять відмовлятися.
На сьогоднішній день у нас є 30 чоловік учасників АТО, з яких вже п'ятьом чоловікам виділено для будівництва житлового будинку ділянки. Також виділено для садівництва двом чоловікам. Розробляється проектна документація на виділення всім учасникам АТО під садівництво по 12 сотих. Навіть і тим, які будуть ще на майбутнє, можливо, не дай Боже, звісно, будуть брати, то теж буде з запасом, бо там 5 гектарів землі.
Найкраща ситуація із землею для ведення особистого фермерського господарства. Кажуть, що для них знайшли горба попід лісом, від якого лісники відступили. В негоду добратися туди чи вибратися звідти нереально, бо дорогу розмиває. Та й родючість того масиву сумнівна. Хто брався за ту землю раніше, то давно її залишив.
Поки був на сході, залишився в Мізочі без роботи. Раніше от працював на оцих полях, які у вас з лівої сторони. Ну, тепер мені сказали, що немає роботи, бо криза настала. Ну, нічого не зроблю. От тепер мушу добиватися, щоб працювати сам на себе робити, чимось сім'ю кормити потрібно. Ну, я кажу, якщо надалі нічого не будуть вирішувати з цією землею, будемо робити так, як робили хлопці, які з нами спілкуються, перезвонюємось. Так само блокувати селищну раду, десь кудись звертатись вище, вплоть до того, що десь на Рівне, на Київ, ну а що іначе робити? Просто так закрити рот і мовчати, це теж. Ми ж не просили, щоб нам держава її надавала. Ну, раз держава пообіцяла, ми свій обов'язок виконали, нехай тепер, будь ласка, виконують вони.
Там були городи. Там були городи. Ой, всі час люди повідмовлялися, і ніхто нікому насильно нічого давати не буде. Схочуть. Є частина учасників АТО, які хочуть там брати. Яка частина не буде брати, будемо шукати далі землю. На сьогоднішній день, я скажу, проводиться ревізія фермерських господарств, де є яка лишня земля, це все буде сумуватися, і потім будемо їх збирати. Ми сьогодні з ними спілкувалися. О, і будемо збирати, і будемо цю землю розділяти.
Водночас люди переконують, що земельні ділянки, які видали родичам селищного голови і землевпорядника, мають зовсім іншу вартість.
Оце елітні землі, які дійсно родючі, там чорноземи, там все як має бути, там красота. Я тоді не витримав, я сказав, що на тій землі, що ти мені даєш, будь ласка, працюй сам. Ти мені свою віддай. Якого милого ти собі землю забрав, а нам ти даєш що? Отброси. Говорю, такого не буде.
Атошники переконані, якщо ревізію провести, то хорошої землі і для них знайти можна. Інше питання, чи захочуть відмовитися від ділянок ті, хто її давно прихопив, та й організував розрахунок за оренду, на їхню думку, повз селищну казну.
Я не землевпорядник, я вам сьогодні не готовий сказати. Треба Піднімати, дивитись по документах, що я можу сказати. Я знаю, що дуже багато людей, які мали городи, вони поздавали в оренду тим самим, хто обробляє землю. Ну, я так не можу вам сказати. Це треба, ну, на місці дивитися по картах, по тому всьому.
Це, що вони собі розібрали 22 гектари хорошої землі, ми не просимо, щоб вони її нам віддали. Хай вони її повернуть у власність селищної ради, а тоді люди рішать, де нам виділити землю. Де народ рішить, там, що ми заслужили, вони нам дадуть.
Натомість ініціативна група наполягає, щоб до порядку денного чергової сесії Мізоцької селищної ради, що має бути в жовтні цього року, внесли питання про недовіру селищному голові Богданові Похилюку. Адже це було однією з вимог більшості односельчан на сході села, який, власне, 18 депутатів проігнорували, та переконує, що їх просто-напросто ніхто не повідомив.
Було аж 4 депутати з 22, хоча це їх прямий обов'язок. І тому, напевно, якби вони були присутні на цих загальних зборах, то на тій позачерговій сесії, яку провів голова, можна сказати, підпільно. Не всі депутати йшли на ті збори і знали, що там буде сесія. Вони б, напевно, задали б якісь питання селищному голові на виконання тих питань, які піднімалися громадою, а не голосували б одноголосно, не думаючи і не показуючи свою позицію.
Завжди цікаво почути правду усіх сторін конфлікту. Тож напередодні поїздки до Мізоча ми попередили селищного голову про бажання з ним зустрітися. Спочатку селищний голова погодився на таку зустріч, а згодом перетелефонував і категорично відмовився. Мовляв, немає про що говорити, все сказали інспектуючі організації. Втім, будучи у Мізочі, ми все ж завітали до селищного голови.
Да, голова знав, що сьогодні домовлено про зустріч, але просто сьогодні об'явлена військова тривога, ну, наскільки відомо, навчальна. І на 15 годину, згідно телефонограми, всі викликані на координаційну нараду до голови районної державної адміністрації. Тому наразі селищного голови на місці немає.
А ще повідомила, що на сьогоднішній день Мізоцька селищна рада залишилась без землевпорядника. Ну а ми без пояснень спеціаліста, що добре володів інформацією про всі тонкощі земельного конфлікту. Щоправда, запевняє, що письмові заяви усіх, хто звертався до селищної ради, були задоволені відповідно до вимог чинного законодавства. Та за якийсь час селищний голова погодився на коментар по телефону, оскільки вважає, що ніяких порушень законодавства не вчиняв ні він, ні члени його родини.
Вони звертались і в міліцію, і в прокуратуру, і в адміністрацію, в обласну адміністрацію. Вони зверталися у Рівненський Інспекції сільськогосподарського господарства. Скрізь були їм результати перевірок. Під час проведених перевірок фактів, які б свідчили про порушення вимог земельного законодавства при прийнятті вище зазначених розпоряджень Здолбунівської районної державної адміністрації та наказів головним управлінням Держкадастру в Рівненській області щодо передачі земельних ділянок у власність громадянам для ведення особистого селянського господарства за рахунок земель запасу господарського призначення Мізоцької селищної ради не встановлено.
В моєму розумінні, зрештою, як громадянина, на перший погляд, тут особливих порушень немає, тому що кожен громадянин має право скористатися дією цього закону. Але чи кожен скористався? Далеко не кожен. Мабуть, більшість жителів, абсолютна більшість району цим правом не скористалась. І серед тих, хто не скористався, безумовно, є й учасники АТО, яких ми зобов'язані забезпечити землею. Цю задачу перед нами ставить держава, а землю роздали. Роздали по усіх фактично населених пунктах, і цієї землі фактично немає. А де її брати? Земля – це те, що має початок і має кінець. Вона закінчується. Землю декілька років тому забрали, учасники АТО стоять в черзі. І це проблема. Вихід – цю землю повернути. Так було би, на моє переконання, правильно. І не лише по Мізоцькій селищній раді.
Тож саме для того, аби уникнути подібних ситуацій і в інших населених пунктах, спеціалісти Головного управління Держгеокадастру у Рівненській області ініціювали питання, щоб масові земельні ділянки, яких нині налічується майже 450, виставляти виключно через аукціон, оскільки чинним законодавством стосовно земель, що знаходяться за межами населеного пункту, створення черг не передбачено.
В нас черг немає. Тобто в головному управлінні за межами населеного пункту ми не створюємо черги. Якщо людина подала весь пакет документів, і вони відповідають законодавству, немає підстав навпаки у відмові. Якщо щось не відповідає там поданим документам, звичайно, людина отримує відмову. Тобто, якщо є землі запасу, які не використовуються, і ніхто по ним не звертався, то не можна констатувати факт, що на цю землю є якась черга. І навпаки, якщо хтось звернувся і більше звернень немає, то ця заява буде задовольнятися і все.
Адвокат Микола Бляшин наголошує, що згідно з законом приватизація землі не є пільгою і можливістю соціального захисту.
Мова не йде про пільги. Чорнобильці, соціально незахищені, бідні громадяни, які потребують соціального захисту, держава захищає їх в інший спосіб. Роздавання землі, а юридичною мовою приватизація земельної ділянки – це не є пільга, це не є якесь благо, яке держава дає лише певним особам. Є критерії, і якщо громадянин відповідає цим критеріям, процедуру дотримано, він реалізовує своє право на приватизацію земельної ділянки.
Здолбунівський голова райдержадміністрації підтримує Мізоцьку громаду в тому, що стала на захист інтересів тих, хто захищав українські землі від агресора. Адже нині проблема виділення земельних ділянок для учасників АТО в районі стоїть дуже гостро.
Районні державні адміністрації зараз не мають таких повноважень. Як ми знаємо, ці повноваження вони забрали теж декілька років тому. Тобто землю можуть виділяти в межах населених пунктів сільська рада, поза межами обласний держгеокадастр. Тобто районна ланка тут усунулась фактично, нас лише ставлять до відома, і то не завжди, де що роздають. Але разом з тим шукати землю для учасників АТО ставлять перед нами. Тобто ми її маємо знаходити і казати: сільська рада дай там, чи область дай там. Питання ставиться так.
Жодна інспектуюча організація, що перевіряла діяльність Мізоцької селищної ради, не виявила факту порушень земельного законодавства щодо розподілу земельних ділянок для своїх односельчан. Та факт залишається фактом. Посадовці мали доступ до важливої інформації і нею скористалися на свою користь. При цьому конфлікт існує виключно в площині морально-етичних відносин. Хоча на сьогодні в головному управлінні Держгеокадастру таки підтвердили факт відмови дружиною та тещою селищного голови від попередньо приватизованих земельних ділянок.
В Україні діє презумпція, за якою доки немає вироку суду, ніхто особу не може називати злочинцем. Лише суд може вказати, є злочин чи немає.
Отож, ситуація така. Родючу землю отримали родичі людей, що перебувають при посадах. Теоретично і вони, і решта членів громади мають право на землю. Однак для решти не менш достойних членів громади такої землі немає. Чи правильно це з моральної точки зору? Хто повинен контролювати ці процеси? І чи правильно, що нині мають поступатися своїм правом ті, хто ризикував своїм життям? Запитань багато. І останнє до законотворців. Вони повинні не декларувати наші права, а зважувати всі реалії і можливості. І якщо закон ухвалено, його необхідно всім виконувати. А на сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.